Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, невинно убієнних у голодоморах та усіх, хто пожертвував своїм життям за волю України, любов до Бога, церкви й народу, і що проститися їм всякому прорішенню вольному і невольному.
Що Господь Бог поселив душі їх там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім. Господу помолімся.
Боже духів і всього тілесного, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світу і твоєму подав. Сам, Господи, покой душу спочилих рабів Божих невинно убієнних за долю і волю України, які життя своє віддали, душі їх в місті світлі, в місті квітучі, в місті спокою, де нема ні дуги, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, бо й ти, чоловіколюбний Бог, простиш їм, бо немає людини, що не зрішила. Ти, бо єдин кроме гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істинна. Бо ти є воскресіння, життя і покій спочилих рабів Божих, невинно убієнних в голоді, за долю і волю України життя своє віддали, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо за безначальним Твоїм Отцем, тобі святим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, вшановуючи в цей день пам'ять дочок і синів, дітей і немовлят українського народу, яким через Голодомор відібрали твій дар життя, ми поручаємо їхні прискорботні душі Твоєму милосердю.
Споминаючи їх пам'ять, ми свідомі того, що найбільшою нашою допомогою їм буде молитва за їх блаженний упокой. Невинні жертви Голодомору.